ФК Міст Тім. Знайомимося із заявками Інтеркарс Юкрейн. Голкіпер Іван Жеребчук, номер 50. Ще один голкіпер заявлений у складі Інтеркарса. Це Олександр Миколенко, номер 88. І саме він зараз пропускає на третій хвилині. Третя хвилина. Ліги Міст Тім грає зараз, і якщо обігрує Інтеркарс, то матиме 15 очок і зможе піднятися відразу на п'яте місце. А точніше ділити Інтеркарс у разі успішного виступу сьогодні на те ж дев'яте місце зможе піднятися, але зараз вдруге забиває Міст Тім. І поки мова йде лише про те, що подвоює. На голкіпера Миколенко в центральне коло точно. Олександр. Вадим Коцупера. Для Валерія Директоренка залишає. Валерій центром не вдасться пройти. І зустрічний випад Роянов Нестеренко не доставив. А зараз Валерій Директоренко на Олександра Каменчука. Перший гол від Інтеркарса. 11-та хвилина. Олександр Каменчук, 9-й номер номінальних господарів, робить рахунок на табло.
По одному фолу зараз мають команди. Усенко. Нестеренко. Нестеренко. Удар в ближній кут. Валерій Директоренко виконуватиме штрафний і в ближній кут. Чин головою по цьому верховому м'ячу. Але далі забрав уже страж воріт суперників Ярослав Жеребчук на дальню. Ярослав Директоренко. М'яч у руках голкіпера, його вкидання на Лавренюка. Василь Миколенко реагує. М'яч у грі. Василь зорієнтувався та розпорядився. Кучерук. Лавренюк під право. Трохи пригальмував Директоренко Валерій. Ну, Лавренюка. Лавренюк. Та про відкладене порушення правил для номінальних господарів. Це фол номер 3 для Інтеркарса. Втім, якихось 10 секунд Лавренюк. В штрафному майданчику він повз голкіпера спрямував. Каменчук. Правіше. І удар. Ближній кут. Віддав ліворуч, а Нестеренко продовжив на Усенка. Удар по воротах реагує Миколенко. Добивання і гол. Каменчук справа. Притримує Лавренюк. РФ збирається гірчичника показати Василю Лавренюку з ФК Місті. Валерій Директоренко м'яко до карної зони. Роска. І перехопив, і точно скинув Лавренюк. З лівої. Фіксує м'яча в руку. І Валерій Директоренко віддає пас на Каменчука. І Олександр Каменчук зрівнює рахунок в цьому матчі. Таке робить 1-0 Олександр Каменчук. 13-та хвилина. Це таки тренер. Дав настанову дев'ятці, і також він віддав передачу, яка стала голом. А гол у відповідь. Як вам гол у відповідь? Зустрічною атакою не вийде Рояно, перехоплює передачу на Ярослава Жеребчука. Рояно. Голкіпер на місці, ще спроба від Ярослава Жеребчука. Олександра Каменчука. Ярослав на Валерія Директоренка. Сейві. Ще. Усенко. На лінію.
Що вже 4 фоли у Міст ми відзначили. Пенальті Каменчук виконає, а тут чи хет-трик буде? Буде хет-трик, буде нічия, паритет. 3-3. Олександр Каменчук робить хет-трик. Дев'ятий номер Інтеркарс Україн. А Коцупера незадоволений, що не віддав тут у другий темп. Номер 10. Саме номеру 7. 4-3. 4-3. Маємо на користь Міст Тім. Вкотре вже колектив Дениса Мельника виходить у ході яких ще більш помітним стає бажання, що Інтеркарс, що Міст Тім здобути залікові бали. Але якщо зараз хоче награти Інтеркарс на одне очко, то Міст Тім втримує переможний рахунок на свою користь. Фол в атаці, фол проти.